Можу працювати плечовим суставом. Отакі от рухи я можу робити.
Після півтора року реабілітації та двох операцій рука Олега досі не працює повноцінно. Він не може рухати пальцями. Поранення боєць зазнав під Волновахою, де потрапив під мінометний обстріл. Унаслідок чоловіка паралізувало на лівий бік. Утім, ногу вже виходив, залишилося навчитися керувати рукою.
Найперше, що я, певно, матір обніму двома руками.
Відновити хапальний рефлекс бійцям, у яких уражені руки, допоможе ось цей апарат. Він набагато ефективніший, ніж традиційні методи нейрореабілітації і значно пришвидшує одужання пацієнта.
І тепер рукою відводьте її, от максимум, що можете.
Першим випробовує апарат Олег. Лікарі вже розписали для нього програму тренувань. Чоловік має займатися на тренажері п'ять разів на тиждень по кілька годин. І вже за чотири місяці, за прогнозами медиків, боєць повноцінно володітиме руками. Придбали тренажер благодійники, зібрали майже два мільйони гривень і замовили апарат у Швейцарії. Вони певні, опікуватися армійцями цілковито має держава. Утім, такої галузі, як реабілітація в українській медицині, офіційно немає.
Государство за свой счет тоже их лечить в частных клиниках не может, а государственных просто нет таких технологий.
Коштує цей прилад мільйон вісімсот тисяч гривень. Нам допоміг спонсор. Він виділив близько одного мільйона гривень.
В Україні такий тренажер наразі єдиний. Пощастило медичному центру в Броварах. Атовці лікуються тут задарма. Всі витрати покриває клініка, а також благодійники. Тут уже реабілітувалися близько шести десятків військовослужбовців.
Він працює на все, на всі функції руки, що відведення, приведення, зжимання. В нього є е, здатність впливати на пальці. Скажімо, черепно-мозкова травма, е, спінальна травма, ураження периферичних нервів, вогнепальні. І це є фактично тією зоною, де зараз будемо використовувати Армео.
Нині лікарі взялися допомогти двом бійцям із травмами рук. Утім, у черзі на лікування майже чотири десятки військових. Діана Карауля та Ян Доброносов, П'ятий канал.